Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні позаду мене хочемо вам презентувати надзвичайно красивий конструктив сходів, який можете бачити, змонтований в Г-подібному завороті на другий поверх. Чудова підсвітка, яка прикрашує даний конструктив. Перший стовп гусак ЧПУ такого типу, який вже надзвичайно є відомий у нас на нашому сайті і у нас на сторінках. Можете бачити, ось настільки красива патина, яка втерта є в пори. Поставлені балясини ось такого конструктиву, можете бачити, із різьбою ЧПУ. Поставлена втерта патина золотиста в такому кольорі, поручень, сходинка і всі обшивки йдуть в темному кольорі. Самі балясини під сходинки і підшивка йде в білому кольорі. Ось можете бачити, ось така красива ніша, яка є в самих сходах. Поставлена через розетку, поставлена сама підсвітка, автоматично дотяжка на самі дверки. Можете бачити ось такий конструктив. Перші сходиночки, друзі, вони йдуть у нас забіжні, великі, західні. Можете бачити, як красиво приукрасив ось різьба на ЧПУ на кожній підсходинці. Надзвичайно дивовижний конструктив сходів получився для наших клієнтів. Давайте вийдемо на другий поверх, щоб ви могли бачити, як красиво воно виглядає зверху. Так. Надзвичайно красивий поручень. Можете бачити, так, як виглядає із другого поверху ось даний конструктив сходів. Друзі, надзвичайно красиво. Підсвітка — це просто неймовірно. Дивіться, як красиво все виглядає. Г-подібний заворот даного конструктиву. Як дивовижно балясини приукрасили даний конструктив. Це надзвичайно. Друзі, якщо вам подобається ось такий тип сходів і ви би хотіли бачити його в себе в будинку, звертайтесь до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.